Що я скажу, люди вибирають сковорідку. Ось чоловік пройшов зі сковорідкою в руках, і там жінка з чоловіком теж вибирають сковорідки, не дивлячись, що вони близько 1000 гривень. Тому що дехто зараз буде, мабуть, писати в коментарях, що Епіцентр дорогий, там ніхто нічого не купує. Ну, були такі коментарі, я пам'ятаю. Та ні, купують, бачу, що купують люди. Усім величезний привіт, запрошую вас в Епіцентр. Подивимось сьогодні акції, знижки, ціни в магазині Епіцентр. Будемо гуляти, дивитись, розглядати. Я думаю, вам буде це відео цікаво. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, щоб ви були в курсі усіх акційних пропозицій. Вмощуйтесь позручніше. Дякую за коментарі та за вподобайки. І давайте розглядати, що тут цікавого. Дивіться, ножі, це також бачу новинка, їх не було. Можна обрати за розміром саме, який вам потрібний. Це також, здається, Німеччина йде. Чи це Україна? Так, виробник. А, це постачальник, здається. Да, постачальник, а виробник. Добре, дуже довго читати. Не хочу себе і вас затримувати. 279 гривень. Це вже, мабуть, дійсно такі ножі. 439 гривень. І ніж для хліба 395 гривень. Навіть ніж Тефаль є. Ну, цікаво. А 300 гривень. Від 300 гривень бачу ножі Тефаль. Це вже треба розуміти, <laughs> яким ножем що користуватись. Мені дуже подобаються оці ножі литі, де ручка суцільна з ножем. Немає нічого там, щоб, знаєте, прикрутити, закрутити. Суцільний ніж. Віндзер, це також хороша фірма, пам'ятаю. Так, ціна такого ножа 286 гривень, 309, ну і чим більше ніж, тим він дорожче буде. 468 гривень. Є Max Mark, це трішки дешевший. Також є, бачу, литі ножі, які тільки що я вам показував, що не розхитається ручка від самого леза. Ціна такого 339 гривень, ну це без знижки. А ми ж з вами хочемо подивитися все зі знижкою, правда? Ми за цим і прийшли. Ух ти, який тефаль. Це для хліба? Для хліба 759 гривень. Так, буду купляти різаний хліб. В акції ножиці кухонні 75 гривень. Також є ножиці Віндзер, торгова марка, знаєте, всі хороша якість, да? Знижка 50%, 202 гривні.
Лезо точити для ножів та ножиць. Крафт. Я думаю, що це буде дуже хороше це точило для ножів, тому що популярна фірма. Я не думаю, що це буде щось таке, як в іншому магазині за 190 гривень. Шинковка багатофункціональна з нержавіючої сталі. Шатківниця 99 гривень. Ой, яка краса, дивіться, як цікаво придумали. Ось така підставка для ножів, вона магнітна. Взагалі супер. І ніж раз, і все. І тримається цієї магнітної дошки. Ну і ціна, звісно ж, не з дешевих. Так, ну ось фірма Kraft. Ось такий от набір. Тут ножів багато дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, здається. Три, п'ять. П'ять ножів і ножиці. Це зі знижкою 2445. Так, це знову у нас Крафт набір ножів. 725 гривень, в наборі 3 штуки. Я бачу, навіть розібрали, мабуть. Упаковка така гарна, красива, дійсно. Ектор Хіменес Браво. Хто купував ножі цієї фірми, також залишайте коментарі, чи вони добрі. А це тут можна обрати навіть ось такі підставки для ножів. Вона, здається, тут знімаються, якщо я не помиляюсь, можна промити. Так, кольори 425 гривень, ну, без знижки. Окремо також можна придбати дерев'яні підставки, бачу. 129 гривень скляна дошка для нарізання. От мені завжди здається, що щось би так от різав, різав і ніж зі всієї сили на дошку падає там, да, або сильно ви натиснули, зривається там з м'яса чи ще щось. І потім по цій скляній дошці і розбивається. 129 гривень. О, це цікаво подивитись. Давайте подивимось ціни на дошки. Ось така кругла дощечка 250 гривень зараз зі знижкою. Дивіться, ось така мацюпонька невеличка 150 гривень. Ось я тримаю в руці, щоб ви розуміли розмір. Так, бамбукова, яка вже тріснула, бачите? Чи не, це не бамбукова? Ну, вона вже з тріщиною. Дошка кухонна дерев'яна, дуб, 254 гривні.
Так, і оця також трішки менша дуб. Ну, це я бачу суцільна йде, тому що там якось вона по шматочкам зібрана. Бачите? Бачите. Знову мацюпунька, сама дощечка для нарізання бамбукова. Ну, от в мене є бамбукова вже дуже давно, і я не можу сказати, що вона погана. Мацюпуньки, дощечки, будь ласка, от 100 гривень, а вже трішки більша, вже трішки грубша, трішки дорожча. 159 дошка кухонна для м'яса навіть написано. Так, тут щось нове. Цього я теж не... А, бачите, новинка. Цього я теж щось не пам'ятаю, щоб я бачив. Це ємності бамбукові для зберігання сипучих. Бамбук 175 гривень. Оці маленькі. Ось ці. А оці трішки більше 265. Дивіться, яка гарна для торта дерев'яна. Скільки вона? Вона блюдо для подачі з кришкою 369. Ну, звичайно, є економ-варіант, це пластикова дошка. 88 гривень. Кольори в асортименті. Гарний такий, знаєте, от яка би господинька би не хотіла б мати таку красу, правда? Все поскладати в одному тоні для сипучих. Ну і ціни, звісно, відходимо, отползаємо поки що. А це що, тримач для серветок? Оце тримач для серветок? А, я зрозумів, це отак от підіймається. Кладете серветки. Я зрозумів. Добре, ходіть далі гуляти. Фірма Крафт, ви її також, да, знаєте. А молоток, бачите, тут дрібніші зубчики, а тут такі трішки більші. 499 гривень, це враховуючи зі знижкою. Крафт також лопаточка. Так, шумовка. Ну і сама дешевша, сама економна, бюджетна, ну, ця фірма Up. В Епіцентрі найбюджетніша. Ось такий ополоник 29 гривень. Шумовка зі знижкою 40%, також цієї фірми 29 гривень. Силіконова рукавиця 105 гривень зі знижкою. Дивіться, які цікаві на стіл осінь. 105 гривень. На гаряче.
Тут стільки всього цікавого, що навіть не розібратися, що до чого. Дивіться, яка ложка. Підставка під ложку, точніше. Якщо щось жирне смажили, зберігаєте ложку на оцій підставці в двох кольорах. Але біла дешевше, 29 гривень. Це для фритюру кошик, для картоплі фрі. <laughs> Мініатюрна, 299 гривень зі знижкою. Прес для часнику 49 гривень. Хочете металевий, будь ласка, 412 гривень. Мірні, як сказати, набір мірних ложечок 89 гривень. Скільки тут цілий набір великий. Я бачу, це також новинки. Їх не було в такому фісташковому кольорі Smart Kitchen. Ціна 159 гривень будь-якої кухонної речі. Так, ось так вона, здається, висіла як. Будь-яка і шумівка, і ополоник, і лопатка 159 гривень. Із цієї серії бачу також є підставки під гарячу, ну і це якась нова серія. Цікаво, коли щось нове. Добре, тут у нас що? А, тут у нас трішки бюджетніше все. А, тут ми з вами були. Чекайте, ми з вами якийсь один ряд пропустили. Терки завжди потрібні. 82 гривні ось така терочка. Чотирьохгранна, чотирьохстороння. Тут же без знижок терки стоять. Вінзер по 592 гривні на силіконовій підставці, щоб не їздила. 279 гривень. Ой, в руки береш і одразу відчувається, що зовсім інакша якість. Також є оця Крав по 190 та по 229 гривень. Так, 216, 240 гривень. Ну да, вона вже така більш надійна. А ця йде вже з великим-великим контейнером. Теж на 4 сторони фірма Kraft.
Терка для корейської моркви 119. Так, ось така терочка 53. Миска нержавіюча 110 гривень літрова. Так, миска 135 гривень. Просто 24 сантиметри, а наскільки не написано літрів. Так, сито з ручкою 146 гривень. Ось таке велике сито 192 гривні. З ручкою. Ось таке можна придбати зараз зі знижкою в акції 159. 114 гривень ось такий друшлячок. І 191 гривня трішки більший. Хочу сказати, що також великий вибір чайників в Епіцентрі, дуже великий. Ціни коливаються на, ну, ще дешевшого не бачу, ніж менше тисячі. О, бачу, 600. Ось такий. Густо. Свистком. Так що, якщо вода буде кипіти, вам свистіти не треба, за вас це зробить чайник. Ось такий красень 999 гривень. 1065. Так, а це я вже десь бачив. Хто мені скаже де? Ану, хто дуже-дуже-дуже уважний. Там матовий такий самий, бачите, а тут такий <laughs> глянцевий 699 зі знижкою 50%. Цей гарний такий теж матовий. Ну, чорний, на чорному дуже буде видно все. Навіть червоні є. 1500 гривень. Вінзер. А, ну зрозуміло. Такий же чайничок важкуватий. Найдешевший French Press це фірми Up. 173 гривні, 144 гривні. Ті, що зі знижками. Фламберг 315, трішки менший 219.
А я пам'ятаю ці чайники. Вони коли з'явилися, цей перший чайник <laughs> в мене також був такий самісінький. Так, 169. Ось такі зараз зі знижкою жаромістки. Жаромістки. Жару. Як воно правильно сказати? Ну, ви мене зрозуміли. Жароміцне. 159 гривень. Ні, вже краще взяти трішки дорожче. Піали. Піони. 80 гривень. Дивіться, які тарілки, рідні барви. Десертна 47 гривень і обідня 72 гривні. А ось ці йдуть в акції по 49 гривень. Десертна і 69 обідня. Ось ці також красиві, пам'ятаєте, також ми бачили їх в іншому магазині, нам всім знайомим. Обідня 74. Ці також усі ми знайомі з цими тарілочками. А ось це новинка, це щось таке цікаве. 59 гривень. Ось така тарілочка. Тут вже якісь птічки. Це салатник. А, дивіться, із цієї також, бачите, можна зробити сервіз. Ось такі маки по 69 гривень салатник, але мені здається, що це для перших страв. А ось такі мацюпоньки можна купити за 29 гривень. Так, я, мабуть, буду закінчувати відео і починати друге, тому що бачу, по часу вже треба закінчувати. Ну, а оці всі красиві, як сказати, посуд весь красивий, ми вже зараз з вами вже подивимося у наступному відео. Я піду познімаю, ще тут дуже багато новинок. Вам економних покупок, всього найкращого і до зустрічі. Всім пока.